Спати з тампонами.
Це стрьом. Використання тампону більше чотирьох годин підвищує ризик інфекційно-токсичного шоку.
Не відстежувати свій цикл.
Це стрьом.
Терпіти біль під час сексу.
Це стрьом.
Використовувати щоденні прокладки двадцять чотири на сім.
Це стрьом, бо тепле та вологе середовище провокує розвиток бактеріального вагінозу та часте загострення молочниці.
Кохатися без презерватива.
Це норм, якщо у тебе постійний партнер і ти не боїшся завагітніти.
Приходити непоголеною до лікаря.
Це норм.
Приходити на огляд під час критичних днів.
Це норм, якщо тобі потрібна допомога.
Не ходити на чекап, якщо нічого не болить.
Це стрьом, бо в гінекології дуже рідко щось болить.
Рясні виділення під час овуляції.
Це норм.
Вихід повітря з піхви.
Це норм. Це може бути фізіологічно.